Всім привіт! Сьогодні п'яте липня. І сьогодні будемо розсаджувати стаканчики польський сорт полуниці. Зараз покажу пагони, які я буду садити у стаканчики. Ось такі пагони буду садити в стаканчики. Тут вже є корінець, корінчики. Цей корінчик будемо ставити у стаканчик. Це у нас ось така полуниця Мальвіна. Вчора обірвали, але що їй, щось її щипає, надкушує. Ось такі кущі полуниці Мальвіна. Далі покажу, що нам потрібно. Ось такі вусики будемо висаджувати у стаканчики. Ось така полуниця. Це у нас пізній сорт Мальвіни. Далі нам потрібні ось такі спашки. Можна купити в будь-якому магазині. Це для того, щоб укріпити стаканчик. Потім покажу. Ось такі дротики, щоб фіксувати пагони полуниці в стаканчиках. Далі покажу. Самі стаканчики і дрелька. Для, для чого дрелька, зараз покажу. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте.
Ось ми зробили три дирки. Одна дирка буде, буде для того, щоб фіксувати стаканчик в землі, а дві дирки для того, щоб стікала вода. Далі йдемо набирати воду, е, землю і далі покажу, де посадка. Як я саджу саджанці полуниці в стаканчик. Не переключайте, далі буде. Це у нас виноград. Що, йдемо набирати землю, далі посадка. Тут я вже альби насадив, стаканчики, Азії. Поливаю кожен день. Ось так воно виглядає. Тут сорт аммі. Теж все в стаканчиках, але корінчики ще будуть, будемо висаджувати. Ось так воно виглядає в стаканчиках. Ось цю землю ми будемо брати для посадки. Тут фасоля росте, земля хороша, земля у нас чорнозем. Добре, далі посадка, чекаємо. Ще нам потрібно набрати води. Лійка десять літрів. Включаємо краник.
Так, вода готова. То нам не потрібно поки що. Далі йдемо садити. Далі беремо стаканчик. Спашку ламаємо на двоє. Тут у нас є пагон. <clears throat> Фіксуємо стаканчик ось такою спашкою. Засипаємо землю. <clears throat> Земля хороша, чорнозем. Засипаємо стаканчик. Далі трошки змочуємо водою. Чекаємо, поки вода впитається вниз, на, на саме дно. Далі засипаємо зверху ще трошки сухої землі. Це у нас в'язальний дріт. Такі, такі штучки наробив собі. Беремо пагон, вставляємо стаканчик і фіксуємо.
Ось така посадка полуниці <clears throat> у стаканчики. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду висаджувати далі. Там далі бріла є і Азія. Всім до зустрічі. Далі буде.